Ти стоїш у кабіні баштового крана. Під тобою 100 метрів чистої порожнечі. На екрані пульта блимає вага вантажу – 18,5 тонни. Рука вже тягнеться до джойстика, і тут в голові виникає: а що як раптом щось піде не так, братан? Ми довіряємо баштовим кранам будувати хмарочоси, мости і гігантські стадіони. Але чому ці залізяки не падають, коли на них вішають такі шалені навантаження? І ще одне, про що інженери воліють особливо не базікати. Так, баштові крани дійсно падали. Але про це трошки згодом. На перший погляд, баштовий кран виглядає дуже хрупким. Височезна тонка башта, довжелезна стріла, а на кінці здоровенний вантаж. Здається, дмухни трохи сильніше, і вся ця конструкція ляже. Але на ділі кран зроблений так, щоб бути максимально стійким, як скеля. Його тримають три головні штуки. Перше – здоровенна база. Під кожним баштовим краном або залитий на кілька метрів у землю залізобетонний фундамент, або основа з баластом. Коли фундамент копати не можна, то навколо ставлять важезні бетонні блоки. Друге – контрстріла з противагами. З одного боку довга стріла, що піднімає вантаж, з другого – коротший хвіст, на якому лежать бетонні плітки по 5-10 тонн кожна. Це і є противага. Простіше не придумаєш. Чим далі вантаж від башти, тим більше кран хоче перекинутися. Противага це все врівноважує. Якщо, наприклад, на кінці стріли висить 5 тонн, то противаги може бути 15-20, щоб не перевернутися.
Третє. Сама башта легка, але капець яка міцна. Роблять її не суцільною, а решітчастою, з трикутних секцій. Чому саме трикутники? Бо трикутник – найкрутіша геометрична фігура. Він не гнеться і не складається як паралелограм. Так башта виходить висока, але легка, і при цьому не зігнеться ні при важкій роботі, ні коли вітер дме 30 метрів на секунду. Перед тим, як баштовий кран підніме першу плиту чи балку, його ще треба зібрати. І це ціла спецоперація. На майданчик приїжджає мобільний автокран. Саме він і збирає великого брата. З ним же приїжджають фури з секціями по 2-3 метри кожна, основа, стріла, контрстріла, бетонні блоки противаги. Кожна секція важить сотні кілограмів, а то і тонни, руками таке не піднімеш. Спочатку ставлять основу, або кріплять до фундаменту анкерними болтами, або ставлять хрестовину і обкладають баластом. Далі починається ріст. Автокран піднімає першу секцію башти і акуратненько опускає в замок основи. Хлопці вставляють сталеві пальці, фіксують, і так секція за секцією, як конструктор Лего для дорослих дядьків.
На висоті вже працюють тільки верхолази-монтажники. Професія не для слабонервних, скажу я тобі. Потім ставлять кабіну крановщика і поворотний механізм, здоровенну штуку, що дозволяє крутитися на 360 градусів. Кабіна виглядає маленькою, а всередині два джойстики, монітори з вагою, вітром, кутом нахилу і купою всіляких датчиків. Далі чіпляють контрстрілу, на неї навантажують бетонні блоки, без них кран би просто перекинувся вперед. І нарешті головна стріла, та сама довжелезна ферма. Її піднімають, фіксують, протягують товстенний сталевий трос.
По стрілі їздить візок з гаками. Тросом його тягне електромотор «Лебідка». А щоб піднімати десятки тонн, використовують поліспаст – систему блоків і роликів. Мотор тягне не напряму, а через ці ролики, і сила збільшується в кілька разів. Дуже розумна штука, реально. Коли все підключать і протестують, кран готовий крутитися, піднімати, рухати вантаж куди треба. Верхня частина крутиться на спеціальному вінці. Стріла в режимі флюгера сама стає по вітру, щоб менше навантаження. Є електромагнітні гальма. Навіть якщо світло пропаде, вантаж не полетить вниз. Кабіна і керування. Знизу кран виглядає просто як здоровенна залізна палиця з мотузкою. А на горі маленька кабінка, де сидить крановщик, і від нього залежить життя всієї будплощадки. Два джойстики. Лівий – крутити стрілу і рухати візок. Правий – піднімати, опускати гак. Плюс купа екранів – вага, вітер, кут, зона безпеки. Сучасні крани самі блокують рух, якщо вантаж лізе кудись, куди не можна – до леп, до сусіднього крана чи до краю даху. Робота крановщика – це не просто потискати кнопочки, це як пілотувати вертоліт, тільки з багатотонними вантажами на висоті 200-300 метрів.
Самопідйомні крани. Як вони ростуть разом із хмарочосом. Якщо будують вище 20-30 поверхів, звичайний кран уже не дістає. Знімати і ставити новий довго і дорого, тому є самопідйомні. Є два типи. Перший – вбудовані. Кран стоїть у шахті ліфта чи спеціальному отворі. Коли поверх додається, гідравлічна рама піднімає весь верх крана, хлопці засовують нову секцію башти знизу, і кран росте разом із будинком. Вітер майже не чіпає, бо стіни захищають.
Другий тип – автономні. Вони стоять ззовні. Там спеціальна обойма обхвачує башту, гідроциліндри піднімають весь верх, стрілу, кабіну, механізми, вставляють нову секцію башти, і кран стає вище. Такі часто юзають на мостах, на вишках зв'язку, коли нема до чого кріпитися. Живлення. Без електрики кран просто велика залізяка. У місті підключають до мережі, а в чистому полі чи на трасі ставлять дизель-генератор. Іншого варіанту нема. Крани розраховані на ураганні вітри, на тисячі годин роботи без зупинки. Але коли втручається людський фактор, порушення техніки безпеки чи форс-мажор, буває пиздець. Найвідоміший випадок – Нью-Йорк, 2008 рік. При нарощуванні башти хлопці погано зафіксували одну деталь. Один незабитий шплінт, і коли кран почав піднімати наступну секцію, башта склалася як гігантська лінійка. 200 тонн сталі впало на сусідні будинки, розвалили квартири, пожежну станцію, загинули люди. Виявилося, що відхилення на кілька міліметрів і найміцніша машина стає смертельною. Отакі справи, братан. Після всього цього виникає питання: а ти б зміг сісти в кабіну на висоті 200-300 метрів і керувати залізякою, від якої залежить життя всієї будови? Я б, мабуть, двічі подумав.